Ідея створення галереї спортивної слави належить літописцю історії спортивної Житомирщини Іллі Павловичу Опанащуку і декану факультету фізичного виховання і спорту Тамарі Борисівні Кутек, яка разом з членами кафедр факультету здійснила мету всієї спортивної громадськості. Перерізали стрічку голова Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка і заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута. Тамара Кутек провела екскурсію для всіх присутніх, повідавши історію спорту Житомирщини за два останніх сторіччя.
Більше десяти років робота велася, ми намагалися відкрити ще раніше, але не завжди керівництво області могли відкрити галерею спортивної слави. Тому, от, працювавши разом із спортсменами, тренерами і фахівцями галузі фізичної культури і спорту, в основі яких лягли матеріали, зібрані Іллі Павловича Опанащука, ми і відкрили галерею спортивної слави.
В експозиції галереї представлені досягнення кращих спортсменів області, які брали участь в Олімпійських іграх, ставали чемпіонами Європи та світу, розміщені фотографії провідних тренерів, голів спортивних товариств, тих, хто докладав зусиль для розвитку спорту в області. Сергій Бубка був приємно вражений побаченим.
Дуже позитивне враження, тому що тут зібрана історія цього чудового краю, Житомирщині. Я впевнений, що молодь, яка сьогодні займається, прославляє свій рідний край, прославляє Україну, буде продовжувати, примножати. І хотілося бачити в майбутньому, щоб таких кімнат, як можливо, більше було. Це буде такий самий позитивний і необхідний вплив в розбудову спорту, олімпійського руху на Житомирщині.
Експозицію галереї спортивної слави можуть відвідати усі бажаючі, які подадуть заявку в деканат факультету фізичного виховання і спорту.